У нас є кворум, ми можемо провести засідання комісії. Прошу голосувати за початок комісії. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Касьяненко, Тихонюк.
За. Так, шановні депутати, у нас є порядок денний. В порядку денному у нас три питання. Що ми будемо весь порядок денний розглядати? Ми співаємо.
Які три питання?
Хорошо. Значить, давайте перше питання про затвердження плану діяльності.
Ні, ні, то ви за порядок денний проголосуєте.
А?
Підготовки регуляторних актів.
За порядок денний повністю проголосуєте.
Значить, шановні депутати, у нас є три питання. У кого є зміни, доповнення? Нема. Значить, хто за те, щоб цей порядок денний прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Касьяненко, Тихонюк, 5 за.
В плані по першому питанню.
Про затвердження плану підготовки проєктів регуляторних актів Тульчинської міської ради. Що це таке?
Да, в плані на 2026 рік це про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Тульчинської міської ради.
Регуляторка розміщення зовнішньої реклами.
Це підготовка.
А про що воно, де воно? От розумієте, ми услышали рекламу. Як це реклама? Я знаю, що були штрафи великі за рекламу.
Ну, це, ну, реклама це ж
Це ж буде сама правила розміщення, а це просто включають цю програму в план.
роблять ще аналіз регуляторного
А її будуть робити і доповідати.
Чекайте, попідряд. Це буде що?
це.
От зараз ми голосуємо про затвердження плану діяльності. А підготовку.
Да, це включаєте в план просто, а потім будуть розроблені ці правила, і вони підуть на комісію.
А потім будемо розбиратися. Просто в план, добре.
І до цих правил буде аналіз регуляторного впливу, регуляторний акт, який буде погоджено.
Я понял. То це просто включаємо це питання в план.
Да.
План.
Хорошо. Шановні депутати, значить, хто за те, щоб проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Тульчинської міської ради, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Касьяненко, Тихонюк, 5.
За. Так, про внесення змін до рішення 78-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради 8 скликання про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства і благоустрою Тульчинської міської територіальної громади. ЖКХ. Що там?
Так, дивіться, значить, ми з вами на комісії розглядали один раз там проект рішення доповнення до програми, другий проект рішення два рази ми розглядали, але після того там прийшли ще запити від комунальних підприємств, які просять теж врахувати в програму. І в нас до того, що ми вже розглядали і було в проєкті рішення внесено, у нас доповнено, значить, КП «Благоустрій» звернулося, щоб ми в програму вписали придбання необхідної їм техніки, це самоскид, бо вони постійно його наймають. Самоскид, Да, з піскорозкидальним обладнанням, вакуумно-підгнітальну машину плануємо. І автопідйомник нам потрібен ще один автовишка, тому що ця і зараз поломана, і одна просто по всій громаді не справляється. Ми в програму його розвитку ЖКГ вносимо. Потім вони звертались із проханням придбання предметів для відлову безпритульних тварин для собак. І просив Тульчин Комунсервіс фінансову підтримку на придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення безперебійної роботи. Просив водоканал <coughs> допомогу, чи це ми, здається, допомогу розглядали, ні, придбання солярки для забезпечення генерації електричної енергії.
Це ми розглядали.
Це вже розглядали, так?
Розглядали.
І ще було додатково, комунальник 2 просив на придбання частотного перетворювача там кошти 24 тисячі. Те, щоб воно в нас було в програмі, щоб ми могли ці комунальник 2 ракети.
Машина вже
На бюджетні озвучували тільки піскорозкидальну, да, на ЖКГ в них вони потребу дали грошей на то, просто що без фінансування.
Зараз не стало питання, що не приймуть, розумієте? На бюджетній у них тільки один транспорт. Той лист, що ви писали,
Ну, на самосвал.
Дивіться, але а що ми тіряємо? Ми включаємо просто програму, будуть гроші.
Ми в програму включаємо, а фінансування вже буде.
Програму можна, я просто за те, що ми на бюджетну не виносили, щоб зараз не сталося так, що буде питання і не проголосують.
А це просто. А що це ми включаємо програму? А там будуть гроші, будуть, не будуть. Включаємо програму, там
Так, ми можемо програму тоді, коли буде фінансування на сьомий рік чи на восьмий.
Ми так і говорили, що включити просто, за те, щоб не
Включаємо програму. Не хватить грошей, то не хватить.
Ні, то я думаю, ніхто не буде проти, щоб програму ЖКГ включити, те, що
Наша комісія, да, наша комісія рахує, що просто включити в програму чи не можна, бо воно не столь це.
Ні, ну чому? Ну на 2007 рік буде, на 2008. Ну так. А це всі.
Я, наприклад, дуже возмущений, чого, чи є в програмі каналопромивочна машина на водоканал? Є в програмі? Поживка.
Да, в програмі вона була ще і зразу вона була.
І є, і це є.
Да, єдине ж зараз там дали, вони хочуть каналопромивочну і вони просили ще аварійну ремонтну цю АВР-ку, типу під бусик.
І що вони теж не хочуть, не добиваються цієї машини.
Поки що ми там готували лист, голова розіслав, поки де можна, ми так як свої кошти не розіслали цим благодійникам за кордоном, з якими є зв'язки. Може, щось з цього переліку, що ми дали, можливо, щось в них буде, що вони дадуть.
Мене турбує каналопромивочна машина, бо ми ведемо себе знову як діти.
Ну, в програмі є. Є, в програмі є каналопромивочна.
Беремо тросиком і питаємо, це вже смішно.
В програмі є, Геннадій Михайлович вже геть попередньо була програма.
Але ж нема листа, вони гроші не просять, нічого так.
Написали, так. Написали.
Так, що, і це все, що ви озвучили?
Ну, це всі. Це додатково те, що ми розглянули.
Шановні депутати, ви почули зміни, які просять внести до програми ЖКХ. Хто за те, щоб ці зміни внести до програми ЖКХ, прошу голосувати. Попів Кирса.
За, Багасян,
Так, третє питання. Про надання згоди власника майна в особі Тульчинської ради, ліцей номер 3 Тульчинської міської ради для будівництва, ремонту об'єкта, проведення капітального, коротше, третя школа зробила капітальний ремонт. Але для того, щоб їм всі ці питання закрити, ввести в експлуатацію, вони просять згоду власника. Уже, звісно, заднім числом, бо ремонт робили, а згоду просять. Ну, ми так, ну, нам було б спочатку, а може ми спочатку проголосували ні і не дали б згоду.
А гроші хто дав на це?
А от я не знаю, хто давав гроші.
Ремонт.
А як це без згоди? Оце такого. Ну добре, але
Голосуємо.
вже будемо, ну, зробили вже, да.
А вже якщо Що не знали, що треба.
Але, що не знаю? Все одно робити,
Зараз вже коли дійшло до оплати,
як я вдома роблю ремонт, то ми якось з сім'єю збираємося і рішаємо. А тут вони взяли, зробили, казав, що не треба згоди. Як це не треба? Ну вже добре. Шановні депутати, да, ситуація така, що ми, значить, хто за те, щоб проект рішення про надання згоди на ремонт винести на сесію, прошу голосувати. Кілька за.
Да.
Так, шановні депутати, ми ісчерпали наш порядок денний засідання нашої комісії. Хто за те, щоб комісію закрити, прошу голосувати. Кілька за.
За.
Все, Ірина, діліть, діліть гроші.
І це.